Казка про Віктора Еміля Франкла. У Відні в єврейській сім'ї жив хлопчик, якого звали Віктор Еміль Франкл. Він ріс і коли став дорослим, вирішив зв'язати своє життя із психологією. Франкл почав листуватися із самим Зігмундом Фрейдом, який бачив у ньому перспективну молоду людину. Віктор пішов вчитися на медичний факультет і вибрав напрям неврологія і психіатрія. Він вивчав психоаналіз, але став прихильником Альфреда Адлера, а пізніше взагалі пішов власним шляхом. У своїх дослідженнях Віктор Еміль займався питаннями депресії та самогубства. Вивчаючи ці питання, він дійшов висновку, <clears throat> що важливим моментом у лікуванні депресії чи попередження суїцидальних намірів є наявність сенсу життя. Так він розробив свою концепцію логотерапії. Перевірити власну концепцію Франкл зміг на власному досвіді. Будучи євреєм за національності, під час Другої світової війни він попав в концентраційний табір. Там він відчув знущання, голод, жорстоке поводження. Тут намагались зламати людину морально, а потім і знищити фізично. Будучи в таких нелюдських умовах, Франкл знайшов сенс свого життя в тому, щоб допомагати іншим побачити сенс в своєму житті. Він з деякими іншими психологами, соціологами допомагав психологічно іншим ув'язненим пережити шок, психологічно адаптуватися і не зламатися. Все, що відбувалося в концтаборі, Віктор зберігав у своїй пам'яті, та коли він став вільний, на відміну від його рідних, які там загинули, описав у своїй книзі «Сказати життю так. Психолог в концтаборі».